Маємо ще одну подібну задачу. Нам сказали, де знаходиться число z на комплексній площині, і просять знайти положення числа z, помноженого на от таке комплексне число мінус 1 мінус і. І для того, щоб це знайти, нам потрібно пригадати дуже просте правило. Для того, щоб помножити графічно на якесь комплексне число, ми робимо два перетворення. По-перше, ми розтягуємо, ну, чи стискаємо, так, розтягуємо на модуль цього числа. Модуль, давайте його назвемо, не знаю, z штрих, так, щоб не плутати з нашим z. І друге, ми повертаємо на аргумент цього числа. Так, повертаємо на аргумент, давайте так, нашого числа. В чому проти годинникової стрілки? Математики завжди додатній напрямок роблять проти годинникової стрілки. Так, годинникової стрілки. Давайте це зробимо. Для того, щоб це перетворення зробити, щоб помножити, нам потрібно спершу визначити, власне, модуль і аргумент нашого множника мінус 1 мінус і. Почнімо з аргументу. Аргумент так, фі оцього нашого числа, це ж насправді арктангенс відношення уявної частини, уявна частина у нас мінус одиничка, до дійсної, яка теж мінус одиничка, тобто це арктангенс 1. І тут нам хочеться сказати, що це 45 градусів. Так. Але насправді ні, бо це не зовсім арктангенс. Це арктангенс з урахуванням четвертий. Так. 45 в нас було б в оцьому напрямку. Але ми ж розуміємо, що мінус 1 мінус і воно знаходиться десь отут, навпаки. Тобто, насправді, нам потрібно додати ще тут всюди 180 градусів. Плюс 180, плюс 180, плюс 180. Так, якби тут було 1 на 1, то ми б отримали 45. А оскільки і дійсна частина і уявна від'ємні, то нам потрібно додати, і ми таким чином дізнаємося, що аргумент другого множника – це 225 градусів. Отже, множачи на це число, нам потрібно буде зробити поворот на 225 градусів проти годинникової стрілки. Тепер давайте розберемось із розтягуванням. Для цього шукаємо модуль. Модуль числа мінус 1 мінус і. Так, у нас один катет одиничка, інший одиничка. Це просто корінь з двох. Це означає, що нам потрібно буде розтягнути відстань від нуля до нашого числа в корінь з двох разів.
Давайте зробимо ці два перетворення. Спершу обертаємо. Ми були отут. Нам потрібно обернути на 225 градусів. Обертаємо на 180 і ще на 45. І якби у нас не було розтягування, то ми опинились би отут. Так, це z помножити на таке ж число, але з модулем одиничкою. Але оскільки модуль не одиничка, а корінь з двох, то нам потрібно розтягнути в корінь з двох разів. Корінь з двох – це приблизно 1,4. Отже, нам потрібно розтягнути, десь трошки менше як в півтора рази. А в нас розтягнути вдвічі. Так, воно вдвічі далі від початку координат. Відповідно, єдиний варіант, який залишається правдоподібним, це точка Б.